Mr. Шановний пане державний секретарю, Нам дуже приємно вітати вас, of State як державного секретаря Сполучених Штатів у Києві. Майже рік пройшов з часу вашого останнього візиту до Києва. я втім, все ще пам'ятаю наші плідні і позитивні дискусії, дискусії, які ми мали в той час. Весь світ і в першу чергу наша країна отримали критичні виклики за цей час пов'язані з надзвичайно цинічною агресією з боку Російської Федерації агресією, агресії, яка кинула виклик мирному співіснуванню і територіальній цілісності і принципу невтручання у внутрішні справи України Нинішні часи це випробування для стратегічного партнерства між Україною та Сполученими Штатами. В Україні ми високо оцінюємо підтримку з боку Сполучених Штатів нашому народові за весь час незалежності України, і ця підтримка стала найбільш важливою з, з часу початку російської агресії в Криму і на Донбасі. Важливо підкреслити Непересічну вагу підтримки з боку адміністрації сполучених штатів з боку конгресу, з боку уряду Сполучених штатів, і що дуже важливо з боку американських. Американського народу, пане секретарю, для no, нас це дуже важливо. сполучені штати є лідером консолідованих зусиль трансатлантичної спільноти. у підтримці України в справі досягнення мирного врегулювання ситуації. Я дякую вам за особистий внесок у цю справу, пане державний секретарю. Історичні Мінські протокол енінським мінський протоколи, мінський меморандум, які були підписані 5 вересня минулого року. я пригадую, якраз ми зустрілися у Великій Британії на саміті НАТО, і це було дуже. Ключове питання і дуже важливі документи в справі деескалації ситуації і розвитку мирного процесу сьогодні. Маємо нову зростаючу ескалацію насильства терористами, які підтримуються Російською Федерацією. Які порушують мінські домовленості, які здійснюють варварські атаки на мирне населення, і які приводять до багатьох жертв щодня? бомбардування в Волновасі, у Маріуполі у Дебальцеві, де гинуть мирні люди, це є абсолютно неприйнятним у 21-му столітті для всього світу. Незаконне заарештування Надії Савченко і людей, які людей, які захищають власну батьківщину. А сьогодні 55-й день голодування Надії Савченко і порушення, які відбуваються щодо неї, щодо її родичів. Це є великими. Злочинами Російської Федерації ми працюємо над тим, щоб домогтися мирного завершення цього конфлікту і припинення агресії. Це пріоритет для всього цивілізованого людства, для кожної цивілізованого співтовариства. Ми зміцнюємо нашу співпрацю в сфері безпеки, але для того, щоб Знайти найбільш ефективне вирішення для нинішньої ситуації є дуже важливим для нас. всеосяжна підтримка процесу реформ в Україні з боку Сполучених Штатів викликає у нас глибоку подяку за ті поради, які ми отримуємо, з найбільш важливих, найбільш болючих питань адже Україна дійсно потребує допомоги в таких сферах, як боротьба з корупцією, встановлення верховенства права, реформування судової системи, створення прийнятного інвестиційного клімату, розвиток демократії і свободи. у цих сферах Дуже важливо для нас продовжувати співпрацю із сполученими штатами, і ми дякуємо вам за цю співпрацю і всеосяжна підтримка України є також важливою ланкою партнерства між Україною та Сполученими Штатами і це мається на увазі політична, економічна, фінансова сфера. йдеться про найбільш Можливу підтримку з боку наших американських партнерів ви знаєте сьогодні. Також ми приймаємо місію міжнародного валютного фонду. і я думаю, що впродовж найближчих часів, якщо не днів, вони завершать свою місію. Ефективна співпраця з МВФ, нашим надійним партнером а також іншими нашими партнерами, якими, як Сполучені Штати, як Канада, Японія, Південна Корея країни, які Австралія, всі країни, які виявляють свою підтримку на адресу України у цей важливий час, для нас є дуже цінним. Я дякую адміністрації Сполучених Штатів за рішення надати обсяжну економічну підтримку Україні. Для нас це дуже важливо. І той факт, що державний секретар Кері прибув не з порожніми руками, а оголосив про цю підтримку. Це є дуже важливим. і Якраз дуже вчасним. Кожен президент України друг пізнається у біді. Я знову хочу підкреслити мою підтримку систематичним реформам в Україні боротьбі з злочинністю, боротьбі з корупцією і за встановлення всіх необхідних засад демократичної системи для того, щоб Україна стала демократичною а наші громадяни жили заможно і у парламент я прошу український парламент для того, щоб підтримати мою пропозицію стосовно зняття імунітету із суддів і з суддів членів парламенту. Це є новою новим нашим. Кроком на шляху до досягнення відповідності європейським цінностям свободи і демократії. це також один із способів, яким ми можемо виявити нашу під нашу вдячність Сполученим Штатам. Дякую, пане президенте. В першу чергу хочу подякувати за те, що ви мене приймаєте сьогодні протягом і Дуже дякую за те що ви проявили велике лідерство особисто, і ваш уряд і мій друг, міністр закордонних справ, з яким я тісно співпрацював протягом минулого року під час багатьох зустрічей і ви праві майже рік пройшов з того часу, як я відвідував Київ минулого разу, і я хочу сказати, що сьогодні я перебуваю тут зокрема для того, щоби надати вам і підтримку, і дружбу, і, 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 і співпрацю з боку сполучених штатів Америки адміністрації президента і народу США народ. Сполучених штатів Америки показує свою рішучу підтримку народу України, коли вони забезпечують, за справедливу, забезпечують свою роботу над справедливою забезпеченням справедливого демократичного майбутнього для того, щоб була суверенна ваша країна, Ваш народ дуже хоробро і не. Втомно працює над тим, щоб отри... забезпечити суверенне і демократичне майбутнє. Я хочу підкреслити, сказати президенту Путіну і росіянам, які безумовно висловлюють стурбованість а, тим, що ви робите. Що ми а, не розглядаємо це як і, і гра із нульовим результатом. Це не повинно бути і, і не було, і не повинно бути розколу між заходом і сходом. Це стосується верховенства права. Це стосується норм, які за якими діють країни. Це щодо фундаментального. Поваги до а, цілісності і суверенітету України сьогодні вранці президент Порошенко і я змогли обговорити. Uh, необхідні багатообіцяючі реформи і ті кроки, які uh, uh, здійснює країна під керівництвом uh, уряду і під керівництвом президента навіть у такій складній ситуації під час конфлікту, який відбувається в вашій країні, Ви тільки що чули від президента Порошенко, що він особисто бере на себе зобов'язання uh, щодо імплементації цих реформ в Україні. Ми а, сьогодні провели певний період часу про те, щоб поговорити про майбутнє уряду, про зобов'язання, яке взяв на себе уряд, для того, щоб захистити інтереси народу України. А також говорили про найбільшу загрозу, яка стоїть перед Україною І сьогодні. Саме а саме це те, що Росія продовжує свою агресію на сході країни. Не можна інакше назвати те, що відбувається. Овазиться, ми не намагаємося вступити в конфлікт з Росією. Ніхто цього не хоче. Ні президент Порошенко, ні Сполучені Штати, ні Європейська спільнота. Це не стосується цього питання. Не йде мова про це питання. Ми сподіваємося, що Росія скористається нашої широкої і широкої підтримки того, що є дипломатичне рішення, яке стоїть перед нами, перед всіми нами. Саме ми цього хочемо. Ми хочемо дипломатичного вирішення питання, але ми не можемо закрити свої очі на наявність танків, які перетинають кордон із Росії в Україну. Ми не можемо закрити очі на те, що на російських. Бійців, які у неопозначених формах переходять кордон і підтримують сепаратистів, так називаємо сепаратистів у їхні, у їхніх діях. Ми не можемо закрити очі на різну боєздатність і боєприпаси, які перетинули кордони для того, щоб підтримувати цей конфлікт. і перестинаючи міжнародні кордони. Не дивлячись на всі обіцянки, які було зроблено під час домовленості щодо припинення вогню у мінську, ми хочемо мирне вирішення питання. Президент Обама мене мене попросив приїхати сюди, і також і мене і Байдена приєднатися до зустрічі у Мюнхені. Ми там зустрінемося знову із президентом Порошенком. Ми зустрінемося із Мюнхені. З нашими союзниками і друзями для того, щоб підкреслити, що наш вибір це дипломатичне a і мирне вирішення But питання. Але Росія повинна зробити свій вибір і не тільки на словах, вони повинні показати це на діях і повинні здійснити кроки для того, щоб виконати домовленості мінські домовленості, які вони також підписали. Ми а, а, бачимо, що з того часу а, збільшення насильства на до Балбасія не скорочиться. щодня. невинні люди гинуть. Люди, які потрапили у під вог... вогонь, які були в Маріуполі, взагалі не мають відношення до цього конфлікту. Їх не потрібно було залучати до конфлікту. Сім'ї, які ховаються разом із дітьми у підвалах для того, щоб уникнути ти обстрілів тому дуже важливо, щоб кожен зробив правильний вибір. Росія повинна продемонструвати свої зобов'язання припинити кровопролиття назавжди, і ми просимо її зробити все, виконуючи мінські домовленості, які вони підписали. Всі знають, які дії, що очікується в результаті підписання цієї домовленості. Все це не так складно. Но Росія повинна негайно припинити цю військову підтримку сепаратистів і сісти за стіл переговорів і привести інших людей для того, щоби досягнути. Досягти довготермінового термінового політичного рішення ми хочемо, щоб цей конфлікт було вирішено. Для того необхідно зробити деякі кроки. Росія повинна взяти на себе зобов здійснити зобов'язання здійснити певні кроки, певні кроки, і сепаратисти також повинні здійснити певні кроки. Першу чергу необхідне взяти зразу зобов'язання для того, щоб Справді припинити вогонь не просто на папері а, якісь слова, необхідно втілювати певні заходи. Зокрема, необхідно відвести а, тяжку зброю із а, зони припинення вогню за межі а досягнення за межі того, щоб ці зброя не наносила а, не була загрозою. Для а, того щоби для мирних громадян І для того, щоб а, вирішити цю проблему мір, мирно, треба також вивести і війська і а, за межі зброю за межі кордонів. необхідно закрити кордони. Для того щоб танки з озброєння не попадало на територію України, роблячи це буде відновлено суверенітет України необхідно поважати суверенітет України. Можливо б вирішити ці питання, виходячи з інтересів, які Росія висловила щодо народу Донецька, Луганська. А також можна ці питання вирішити, але це не можна зробити за рахунок підтримки ще більшого насильства. Обидві сторони повинні звільнити. Заручників, які зараз затрим... знаходяться, яких зараз затримано, і Порошен, також і президент Порошенко сьогодні, вранці і під час бесіди сказав, що він продовжує підтримувати закон про спеціальний статус, який зараз існує, а який забезпечує більшу економічну, муніципальну та політичну політичні uh, права Донбасу. Uh, і це дуже важливо. А не забувати Не забувати про те, що він також взяв на себе зобов'язання втілювати справжні конституційні реформи, і він взяв на себе зобов'язання провести нові а, вільні справедливі вибори на Донбасі. І якщо ці а, заходи буде втілено, то безумовно можна очікувати того, що всі заходи викладені у мінських угодах буде імплементовано. Це саме основні пункти, які стосуються встановлення миру. Сполучені Штати Америки, президент Обама го готові допомагати всім сторонам для того, щоб вони досягли саме такого результату. З той факт, що канцлер Оланд, Меркель і президент Олан також з візитом приїхали united до Києва сьогодні. Це підкреслює те, що Сполучені Штати, Франція, Німеччина і решта наших міжнародних партнерів разом з Україною закликають Росію чинити тих кроків, які я зараз вказав, і вчинити ці кроки без затримки. Саме так буде припинено цей конфлікт. Це наш ви. Вибір український народ, президент Порошенко, Сполучені Штати, Америки, Європейські союзники, друзі. Ми впевнені і переконані, що якщо дипломатії надати певного значення за межі того, що написано тільки на папері, за допомогою якихось дій, які будуть сприяти впровадженні тих слів. То so, може досягти миру. Це є критично важливий момент для регіону, для цієї країни і для процвітання миру. і можливо, що цей конфлікт буде припинено, але тільки в тому випадку, якщо буде припинено вогонь і виведено зброю, і сторони сядуть за стіл переговорів. І Це єдиний спосіб, коли Росія зможе уникнути і припинити і уникнути міжнародної ізоляції. Це єдиний спосіб, коли український народ і всі і усі. Іх частинах досягне миру, який він заслуговує. Я хочу тільки ще раз сказати, що рік тому назад, коли я приїхав, я був вражений моїм візитом і. Під час спілкування на майдані, коли я а, а, спілкувався з людьми, я знаю, що там багато людей погинули в результаті вистрілів слайперів і в своїй боротьбі за мир, і тому для мене, для мене це вклало дуже велике враження. Тобто, те, що досягли українці протягом цього року, було проведено вибори в дуже складних умовах, мирна. Передача влади, вибір нового уряду уряд, який працює в єдності для того, щоб припинити цей конфлікт, і ми сподіваємося, що протягом наступних кількох днів, можливо, нарешті ми зможемо знайти можливості рухатися вперед. Безумовно, під ми вважаємо, що дуже важливо ваше лідерство, пане президенте, і втілення економічного економічних реформ для того, щоб досягнути наших ваших цілей, і я з нетерпінням чекаю можливості знову побачитися з вами в Мюнхені через день. Дякую.